Печерський райсуд Києва відсторонив Олександра Маркушина від посади мера Ірпеня. Про це він сам повідомив в соцмережі. Захисники посадовця поінформували, що Маркушина відсторонили до 22 березня цього року і додали, що оскаржать це рішення в апеляції. Нагадаю, очільника Ірпеня звинувачують в тому, що він виїжджав за кордон в серпні 22 року не по допомогу військовим, а щоб побачити свого сина. Маркушин є єдиним опікуном дитини, оскільки його дружина померла. Сам мер Ірпеня називає справу проти себе заполітизованою і замовною. Каже, що їздив за кордон за мавіками і заодно заїхав на день народження дитини в Італію. В металургійній промисловості РФ фіксується стрімке падіння. Про це повідомила прес-служба Центру протидії дезінформації при РНБО. Причини занепаду – втрата західних ринків через санкції, падіння цін і попиту на російський метал на ринках Азії. Найбільше постраждав від санкцій експорт російської сталі і сталевих труб. В Центрі протидії дезінформації зазначили, що на підприємствах намагаються заспокоїти працівників і пояснюють падіння плановою модернізацією.